Єдиний на чотири роки день двадцять дев'яте лютого в Україні мине без опадів. Спостерігатиметься невелика хмарність. Останній день зими порадує теплою погодою, яка радше притаманна весняним місяцям. Температурні показники у різних регіонах країни коливатимуться у межах від плюс двох до плюс п'ятнадцяти градусів. Найтепліше прийдешнього четверга буде у західних областях. На Полтавщині хмарна з проясненнями погода, без опадів. Удень синоптики прогнозують плюс сім градусів, вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки мінус три. У Кременчуці на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Хмари на небі не з'являтимуться до вечора. Без опадів. Вдень повітря прогріється до плюс семи градусів, темної пори доби температурні показники знизяться до мінус одного. До обіду в Горішніх Плавнях триматиметься похмура погода, а другої половини дня небо проясниться. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вдень становитиме сім градусів тепла, вночі очікується два градуси морозу. Вітер південно-східного напрямку до трьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцять дев'яте лютого дві тисячі четвертого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували вісім градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого – шістнадцять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.